Привіт, Діана.
Мам, а як пройшло засідання в асоціації? Я зараз. Я просто трохи розгублена від цього всього життя, знаєш.
А кого ти граєш?
Лауру.
Угу.
Це правда, я просто гуляла.
Чим вона тебе зачепила?
Ну, вона, мабуть, такий символ жіночності, не знаю, дуже ніжна, дуже тендітна, дуже вразлива, потребує якогось захисту.
Мам, ти можеш не піднімати такої метушні?
Тобі доставили цих половина ти вже що? Продала. Продала?
Не сказала, просто радий буду. А знаєш чому? Тому що ти полетиш, полетиш назад у свій сраний Блю Маунтін зі сімнадцятьма кавалерами, блядь. Ти стара, потворна, бубонова і огидна відьма. Ненавиджу тебе!
Ця твоя чаша надії, е, любові, радості, світлого почуття, вона просто вся розбивається. І ти усвідомлюєш, що нічого не можна ні зібрати, ні склеїти, нічого.
Ага.
І, і це наскільки розбиває серце.
Тебе автор залишає з цим отак, і ти такий собі починаєш створювати п'єсу, ну, докручувати ще листів десять.
Ага.
І раз, і все.